Ну что, всем привет! Сегодня будем искать Слендермена настоящего. Який автобус вайбовий, ё-моё. За торбішку. Зараз Славко буде. Я не та буцька. Там стоїть. Кажи, вайбік присутствує, ні?
25 гривень.
What the fuck are you doing?
Все, я заплатив. Йдемо довго.
Що є, Василю? Що у вас тут? Що є? Де ми є, Василь?
Чернівці, ну.
Та де ми десь тут.
У мене хвосте?
Що? Сімпа. Кау ховсько ходити дуже.
Та я.
Та я. Та ти я.
Та я теж я.
Что? Это же сільпо.
Ой, цифра.
Что? Зараз будемо в ліфті. Я ще ніколи не був. Бля.
Приїхав.
Капець, тут якби це якесь закулісі.
Бігом було, фільм було.
Ти можеш сіяти.
Таке кіно так, да.
Нікого нема. Зараз ми будемо чилити тут.
Да, тут що?
Ну, то пішли.
Да, мама вернеться.
Це нема трейлери обично не дивимося.
Фільм 3D. Фільм 3D, але очків у нас нема.
Нозі чи ці, <laughs> чи на обох, я тільки за.
Я теж не
О! Даруй, даруй! Я ще тільки вчуся водити, тож є нюанси.
Нік?
Його схопили. Але нас тут не зможе схопити ніхто.
Мере Вигарцель?
Потім уже йду, да.
Через таке говно дивилися.
Ми шукаємо Лего кроля. Де Додж?
Полянка може
Доджа нема?
Хоча, не знаю, може.
Вона варта це Лего. Якийсь Василь був після Джаві.
Вроді нема.
Василь. Фа, what the fuck?
Ой, мама, приємно нажимається.
Мікрофончик. То вічно. О, Василь. Чек що гельз.
Ну, ти файна легендарочка. Це нічого.
Дорогі друзі, 200 гривень за Джава моча. Це я хочу брати.
Да, я хочу взяти.
Дурне.
Прикольно, я беру.
Взяли тележку, щоб купити 4 Джави. Просто. О, вони.
Ми знаходимося в магазині Порошенка.
О, крилі. Це Назар своїй дюці подариш.
Не хочеш, що ж це?
Чоловіче. Вчора був за вас.
Є, ма, бери собі. Рубці кину.
Мені не стане. Але було б кстати. Я хочу майку мужика за наш свечі.
Ну.
Рукавиці, йоу. Ключ. Маєчка.
Є ще один. Red. Так, воно далеко? 500 метрів. Блін, ми за цим. Що, йдемо реально? Покажи, покажи, де. А, такое, такое. Ну добре, погнали, ми, значить, туди.
Що є Василю? Що Василь, Василь? Де ти є Василю, мов, де ти є Василь?
Я ніде.
О, після жопа сіся кака.
Ну що? Ну, топчик. Я лайк, лайк. Ну, тут секонд. Ну, великий тут. Файно. Все, ми виходимо з секонд-хенда. Став собі знову футболочку. Знайшов курс. Я собі ніхера не знайшов.
Зараз ми йдемо десь туди, Макдональдс. Все. Може ще підемо. Ми будемо вертатися, підемо ще в цей формаркет.
Oh yeah. Been a long time coming since you and I had a chance to enjoy this view. Eh, eh. I know it's been hard, know we've been stressed, knowing that it's so different without you. But we knew we always had to take chances if we wanted to say we grew.
Бля, леду бахнули. Барабуля фрі. Така довжелезна, я хірею. Палка салату.
Ми з Макдональдс. Може би пішли у цей торговий центр, Стас? Але Юра. Все, погнали, погнали. Що? Що? Стас купив собі ігрове крісло. І стіл, капець. Уже все крісло на офісне. Ми якщо що в юску. Не, ну тут прикольно. Ну, то тут теж є така штука. Прикольне крісло. А, що це Стасу не? 5500 лише. А здесь стіл. Ігровий такий, скільки? 2350. Це прям геймер-геймер.
Це прям гей.
Ну. А, не підключили. Ну таке, якщо чесно. Воно пусте, це пластикове.
Світиться.
І що? RGB, ну, в принципі, да. А де ще є стіл, то файний. Або ось цей 1750.
Station.
Крісла, да. Це крісло, це крісло.
Кожен.
Легенда. <laughs> Пан сидить. Присядься до стола.
Ну це якийсь так би удобніше.
Да? Цей стіл прям гігантський БМ.
О, такий мені треба по розміру.
О, повість стіну. Молодець, все, можеш ти працювати в магазин. Таке ще якесь. А це у Назара таке, чуєш?
Ну.
Ну, похоже, похоже. До речі, може ж треба мішки ці спальні. На обочі. Чи ні?
Та ти що сьогодні? О, зараз. Знижки тут.
Ага, здесь смайлик, Стас. Не хочеш?
Ну. Стас, повтори емоцію. Повтори БГМ, дай. <laughs> Ніхрена.
Понги.
35? Я би взяв. Ну дай, хоч.
Через місяць у бабу не буде таке шмердяче, бля.
Та я, рикме, та мочалка триматися.
Я думав недавно, що поїсти, бо.
Ну, дорогу, да, можна.
Да.
Але скільки? 450 ти що?
Це тема.
Та я розумію, але... А, то це ніхера моцно.
Да. Це прям десмо.
На. Оце нормально, це нормально.
Взяв би. А це тема прям.
Беру. Це прям якісно, з цим я згоден. О, смайлики. Я. Ще ж? Ну, повтори емоцію, Стас. Генде, тут сміється. Або какашку повтори. Какашку повтори, мов.
Ого, полтори цю.
Шуба.
І нахуя ти нужен?
Шуба.
Шубр.
На. Сів, пан.
Ебать, тут нихуя, ёб.
Ну так 9 чи 10 тисяч коштує, <laughs> понятне діло. А, у тебе 11 500 твоє стоїть, що ти сів.
Тут ще по суті менше.
Ой, який провалився. Провалився. Не, ну прикольно. А за дзеркала навіть є. Все є, все є, все є. Все, тесним, Стас. Тесним. Ну, полетели.
Продають гівно. Ярослав.
А? А, це ще знаю.
You know, спойлер. Я собоюсь. Бля, я собоюсь. Блять. Блять, нахуй. Я ебал. Да.
Ну що ти думав? Ти можеш і приготувати зразу.
Дорогі друзі, я купив бульдак. Буде відос, як мене черлене їбало.
Я ні, так не популярно.
Я то чуть-чуть не бульдог.
Блядь. А що я купив?
А?
А що я купив?
Це не бульдак. Де ти там видів бульдак?
Блядь, ти не міг більше сказав.
Ти я не знаю, ти вирішив то все. Бульдак лише такий існує, і все.
Дивіться, що їде.
Прикольний тролейбус. Вже вечір, ми йдемо, мусимо йти пішки. Да. Коротше, йдемо, мусимо йти пішки, бо нема того автобуса і все. Чекай, Стас, ти не пам'ятаєш, що у Звижниці, чекай, ті Семі є автобус?
Да.
Чернівецький.
Да.
А, ну то все. Якщо ми, то ми встигаємо якраз на п'яту. І все, і та йти. Якщо ви на п'ятій. Все, погнали.
Що є Василь? Цей Василь не забув хер. Йде нині хаті його. Що, йдемо до мацабриків бігом?
Ти нюхай.
Славку нюхай.
Бляха.
Що?
Подивись. Давай, на відео знімеш, що я не знаю. Дес, я вчу.
Що це кава? Піздец.
Кава нахер. А ну пробуй.
Будеш ти першим?
Вже у тебе в руках, да.
Бля, <laughs> макала з базару тупо. <laughs> За 15 гривень.
І ну. Ей, Яй.
Кажи.
На що я потратив гроші?
Лишилися найобані. Короче, Славко пробує мій сетап.
Як у мене.
Тобі норм з таку затримку грати?
Яку?
Звука. Я стріляю, на через секунду появляється той звук.
Та нормально, ні. Нема затримки.
О, наушники глючать. Важко. Бляха, присідати як привик на контрол тебе на це чи на що?
Ікс.
Ікс, що тримати не треба, ти так збочинець.
То це неудобно тримати.
Який ти збочинець,
Даже якби це на контролі було, це неудобно.
І ще тримати? Йо, ти гад збочинець і shift.
<laughs> То це неудобно затримувати пальцем.
Блях. Так ти, блях. І звук ще пропадає на тимчасово.
Давай, делай ейс.
Я здохну з цим триманням. Не триманням.
Ким? Ким не триманням?
О!
Сара.
Ти звик, добре, але я не звик.
А що незручно?
Це воно пусте. Ще навушники звук гевна просто.
Блядь, третій раз питаю, що тобі не вдається?
І затримка на секунду цілу.
Алло!
Що?
Ти чуєш мене?
Не дуже.
Кажу, що тобі не вдається?
В навушниках звук вистає на минуту.
Кажу, дивися за там.
Ой, виключилось.
Ну хорош. Казав вже за то говно не тримати. Сенса, кстати, як тобі?
Ще дергана картинка трошки. Суму я так не звик. Влазь.
Та ти що?
Ой,
Ти що?
гевно повне.
Сарач.
Навушники, дерьма.
Чо?
Тихі звуку відстає на секунду цілу.
Та не відстає він!
Відстають.
Та не відстає нічого.
Я лише стріляв. Стрільнув, воно ж через секунду появилося.
Принц мав здійснити небезпечну подорож у страшний холод і сильну спеку, скакати довгі дні та ночі, ризикуючи здоров'ям і життям.
Який він тупий бегемот. Грина. Файно діду гузець. Пока.
Попади.
Попаду, попаду.
Ага. Та ти що?
Профі.
О, там ще лут є. Блять, нахуй. Блять, нахуй, лапи всі в снігу, блять, нахуй. Йдемо брати мацабрика. Мацабрик. Шай. Тихо, тихо, тихо.
Хонда там, я не вірю. Ой, ё-моё, ти мене напужив.
Мацабрик малий.
Капець.
Добре, ще би нас сів.
Де це яке продається?
Хуйня.
Пише, що Honda, але по суті це. Це. Фокусу нема, Стас.
Нажми.
Щось я нажимаю, капець. Взяв мишку і пішов, капець. Оце мишка, видиш? Ладно. На, дерп'єть.
Мацабрик.
Ой, <laughs> від дороги, від дешеве. Ай, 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 ай.
Шо ти, яй?
Кігтю на моц.
Йой-йой-йой, не знаю. Чоловіче. Та якби то пазурі.
Ну як ж, це ж пазур.
Зараз не час для таких розмов.
Ну, Славко німешник.
Та все нормально. Я
Я.
Це пиздец.
розумію, як це, я ж староста класу. Хоча в школі я бува.
Коротше, ми йдемо спати, все.
І про те, що я чому мою битву.
Та видів? Що?